Думала, буду фасувати з закваски, збирати, замотувати баночки, увімкну камеру і з вами потринделиндаємо. Але все так галопом-галопом, швиденько-швиденько, бігом-бігом, щоб встигнути. Тим паче сказав, піду пішки, не на машині. І якось воно отак от кубарем все закрутилось, завертілося. І хто там ту камеру вмикав? Ніхто її не вмикав. Так що насправді я вже все пофасувала, все зібрала. Вова вже відніс у відділення посилки, вже й повернувся. Встиг в акурат без десяти чи без п'яти одинадцять. Він їх здав у відділення. Машина вже стояла, вже грузилася. А, ось. І повернувся вже додому. У мене, в принципі, так було, ну, кое-що було готове, кое-які закваски мені прийшлося пофасувати, тому що, ну, нестандартні Енджель, наприклад, у мене нема нафасованих. А було замовлення на сто літрів, на двісті літрів. От. Тому дещо прийшлось підфасувати. Так що посилочки сьогодні виїхали. Е, навіть не, не глянула. Так. Да. Ось десята п'ятдесят дві. Вова прибіг на відділення. Одна посилочка планова доставка Лілі на чотирнадцять, на четверг на вісімнадцяте. А друга та, що їде на поштомат у нас до Марійки, та на середу на сімнадцяте січня. Сьогодні у нас чотирнадцяте. Ну, можливо, і раніше приїдуть. Я не думаю, що... Ну, до Лілі то може і так, а на поштомат, хоча через те, що поштомат може. Якби не поштомат, а відділення могло бути б і шістнадцяте. Ну, видно буде. Так що ми все відправили. А зараз збираюся в сарайку знову. Вова буде годувати малечу. Всі півлітри налив у бутилку. Каже, ну, хто зня, а вдруг, а раптом, раптом з'їдять. Кажу, вони тільки чотири години назад їли. Майже чотириста мілілітрів сандалили, як в суху землю. Міку, що ти пригаєш? Ти скучаєш, да? Ніколи сьогодні, сьогодні ніколи, сьогодні забот повен рот.
Е, так що в нас гріється молозиво на водяній бані. І зараз підемо годувати малечу, і я хочу обдивитися е, яйця, чи немає там е, лишніх додаткових сосочків, чи їх по два, чи, можливо, більше, бо всяке буває. Мені потрібно підрізати пупики, е, бо вранці відразу не підрізала. Я коли відразу підрізаю, коли трішки пізніше, а щоб не наступили. Не нужні вони довгі висіти. Бистріш так і висохне пупік і заживе. От. Ну і заодно подивлюся, якщо повністю висохли, то, можливо, відразу зважу перед годуванням. А якщо все ж таки ще не досохли, бо пройшло тут всього чотири години. І якщо не досохли, то тоді вже будемо важити перед вечірнім годуванням. Ввечері піду вже сьогодні на дойку. Так що з Нового року я тепер з дойками і вранці, і ввечері. І ненавиджу ходити в сарай через одну козу. Ніколи не запускала порознь нікого, щоб через одну-дві кози не ходити в сарай. Ну, але як є, так є. Я на це вплинути не можу. Я, звісно, засмучена. Я дівчинку хотіла. Я хотіла дівчинку. І, як виявилося, та людина, яка в нас замовляє козочок, він також хотів від Лади дівчинку. Він хоче ще від Віки, Міри, Барбі і від Лади хотів. Но нікому не підфартіло, ні мені, ні йому. Так що трішки є така досада. Я минулого року ждала від неї дівчинку, вона народила двох козліщів. І цього року ситуація повністю ідентична. Ось так. Так що пішли в сарай. Молозиво вже нагрілось.
Шо? Не кусайся. Чего вы орете там?
Робота в них така.
Вика, блин. На, Вик. Что ты выплевываешь? Жуй.
Може, вже наївся? Що тут пройшло? Чотири години от роду.
Зараз пупики підріжемо. Ой, Боже. Хто тут відер наставив? І ти хвостиком дрик-дрик, потрусився. Що, всі півлітри вдують? Чи не вдують? Зранку чотириста грама приходували. Ай, як хотілось козочку. Смачне молозивко, хлопці. Васьки. Васильки. От так от. Що, не начмакав?
Він вже наївся.
Так ну понятно. Чотири години тому чотириста грам на двох сандялили. Куди ти у відро заліз? <laughs> А так, а так. Гарцюється. Вже майже сухі. До. То, напевно, ото зараз з соскою в роті, то перший. Бо він голосистий хлопчик такий виявився. Цей рогатий.
Що, все?
Цей, напевно, рогатий, видно звідси, да?
Не хочеш? Ти теж вже наїла? Наївся.
Каже, відсипися. А ну покажи, скільки залишилось. Ну, грам сто. Да, хлопці, ну ви й жерете. Поки я сходила по ножиці, вони вирішили, що вони будуть доїдати. О, вже й соску сам бере. Ні, вже наївся, мабуть. Такі уматні.
Перед вечірнім годуванням зважимо їх.